Мої вітання, друзі! Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Ваш простір, де панують гармонія, спокій і внутрішнє благополуччя. Сьогодні у нас особливий випуск, адже ми запускаємо нову рубрику. Це обговорення цікавих духовних книг саморозвитку та їхніх ключових ідей. Якщо рубрика вам сподобається, ми зробимо її постійною на нашому каналі. І ще одна важлива новина. В цій рубриці у нас новий ведучий. Дозвольте представити Олексія, який відтепер буде вашим провідником в цій рубриці у світі духовної мудрості. Отже, зараз я передаю йому слово.
Дякую, Ігорю. Друзі, я також радий приєднатися до цього простору гармонії. Сьогодні ми розглянемо унікальну книгу «Внутрішня інженерія Садхгуру», яка відкриє нам шлях до справжньої внутрішньої радості та спокою. Обговорення книги проходитиме у форматі, схожому на аудіокнигу, тому ви можете слухати її в будь-який час і будь-де, на фоні ваших справ. Залишайтеся з нами, і ми разом поринемо в глибини мудрості цієї книги. Книга «Внутрішня інженерія Садхгуру» – це неймовірний дороговказ для тих, хто прагне не лише фізичної практики йоги, а й глибокого самопізнання та трансформації. Садхгуру, відомий духовний вчитель і йог, пропонує прості, але глибокі ідеї, які допоможуть кожному досягти стану внутрішнього миру та радості. Ця книга розповідає, що йога – це не просто набір фізичних вправ, а технологія для досягнення внутрішнього благополуччя та гармонії з собою та світом. Вона вчить, як кожна людина може впливати на свій стан і змінювати своє життя через роботу з тілом, розумом та енергією. Садхгуру наголошує, що всі проблеми, які ми відчуваємо, починаються всередині нас, і там же знаходиться їхнє вирішення. Це книга для всіх, хто шукає глибше розуміння себе та хоче звільнитися від емоційних та ментальних обмежень. Ключові ідеї книги допоможуть кожному читачеві знайти нові підходи до щастя та гармонії. Наливайте свій улюблений смачний чай чи каву, і ми починаємо. Книга «Внутрішня інженерія Садхгуру» – це практичне керівництво для тих, хто прагне зрозуміти і трансформувати своє життя через йогу, медитацію та роботу з внутрішнім «я». Садхгуру підкреслює, що людина є найскладнішим механізмом на планеті, і йога – це своєрідна інструкція для його використання. Автор відкидає культурні нашарування йоги та представляє її як технологію досягнення радості та гармонії.
Ключова ідея 1 – самотрансформація. Садхгуру наголошує, що єдине рішення всіх проблем людства – це внутрішня трансформація. Він стверджує, єдині ліки від усіх недуг людства – це самотрансформація. Це означає, що, працюючи над собою, людина може вирішити не тільки власні проблеми, але й вплинути на світ навколо. Він підкреслює, що зміна має відбуватися всередині нас через усвідомлення того, ким ми є насправді. Ключова ідея 2. Йога як технологія радості. Садхгуру стверджує, що йога – це не просто набір фізичних вправ, а цілісна система для роботи з тілом, розумом і енергією. Йога допомагає синхронізувати всі аспекти нашого життя, щоб досягти гармонії та радості. Йога – це технологія радості. Він пояснює, що за допомогою йоги ми можемо зняти стрес, керувати своїм внутрішнім станом і відчути справжню внутрішню свободу. Ключова ідея 3. Відповідальність за свій внутрішній стан. Садхгуру підкреслює, що всі наші емоції та переживання створюються нами самими. Ніхто інший не може відповідати за те, що ми відчуваємо. Ваше щастя чи нещастя залежить тільки від вас. Ви є творцем свого внутрішнього стану. Це важливий принцип, який закликає людей брати відповідальність за своє життя і перестати покладатися на зовнішні обставини для досягнення щастя. Ключова ідея четверта. Радість як природний стан. Садхгуру вважає, що люди часто ускладнюють своє життя, шукаючи щастя в зовнішніх речах. Однак радості не потрібно шукати десь поза собою, вона вже є в кожному з нас. Екстаз – це не мрія, а природний стан кожної людини. Він пояснює, що коли ми вчимося контролювати своє тіло і розум, ми можемо повернутися до цього природного стану радості. Це стан, де немає потреби постійно ганятися за зовнішніми досягненнями для відчуття щастя. Ключова ідея п'ята. Тіло як механізм енергії. Однією з центральних тем книги є важливість усвідомлення свого тіла та енергії, що його наповнюють. Садхгуру порівнює тіло з дивовижною машиною, яка може працювати найефективніше, коли ми правильно її використовуємо. Ваше тіло – це не просто плоть і кров, це частина космосу. Через практику йоги ми можемо налаштувати своє тіло на гармонійне співіснування з усім Всесвітом. Він говорить про важливість турботи про тіло не тільки на фізичному рівні, але й як про духовний інструмент.
Ключова ідея шоста – робота з розумом. Садхгуру підкреслює, що розум часто стає джерелом хаосу і стресу, але якщо навчитися ним керувати, можна досягти високого рівня усвідомленості. Він порівнює розум із феноменальною машиною, яку треба навчитися використовувати. Усвідомленість – це життя. Він заохочує читачів бути свідомими не тільки щодо своїх думок, але й своїх дій. Це означає жити усвідомлено кожен момент, не дозволяючи розуму керувати життям автоматично. Ключова ідея 7. Взаємодія з енергією. Садхгуру глибоко описує, як енергія впливає на всі аспекти нашого життя. Він зазначає, що, розуміючи і керуючи своєю внутрішньою енергією, людина може трансформувати свою реальність. Ваше життя – це танець енергій, і те, як ви керуєте цією енергією, визначає, наскільки гармонійно ви існуєте. Садхгуру вважає, що прана, життєва енергія, є основою нашого буття, і навчитися взаємодіяти з цією енергією – це ключ до досягнення гармонії і радості. Він пропонує практичні методи з йоги, що допомагають налаштувати потоки прани в тілі. Ключова ідея восьма – механіка карми. Окреме місце в книзі займає розгляд карми, поняття, яке в багатьох культурах сприймається як доля або визначений шлях. Проте Садхгуру пояснює карму як результат наших власних дій і вчинків, що формують наше майбутнє. Карма – це не покарання чи винагорода, це просто слід ваших дій. Садхгуру підкреслює, що коли людина усвідомлює свої дії та їхні наслідки, вона може вільно формувати своє життя. Вчитель закликає брати відповідальність за свою карму і не покладатися на зовнішні сили, щоб змінити своє життя. Ключова ідея дев'ята – єдність із Всесвітом. Садхгуру вважає, що кожен з нас – частина Всесвіту, і ми єдині з усім, що існує. Він підкреслює важливість відчуття цієї єдності, щоб позбутися відокремленості та ізоляції, які приносять страждання. Ви – частина всього, і все є частиною вас. Після того, як ми розглянули основні ідеї книги, давайте заглибимося в те, як Садхгуру підкріплює їх через історії та приклади з реального життя. Це допоможе краще зрозуміти філософію та практики, які він пропонує. Одна з ключових цитат, яка глибоко розкриває його підхід до життя, стосується нашого зв'язку з усім, що нас оточує. Ваше тіло – це частина космосу. Кожна клітина вашого тіла містить в собі всю інформацію про Всесвіт.
Садхгуру часто наголошує, що ми є невід'ємною частиною Всесвіту, і, зрозумівши це, ми можемо почати жити в гармонії з собою та світом. Він наводить приклади з йоги, які допомагають налаштувати наше тіло та розум на гармонійне співіснування з енергіями навколишнього світу. Ще одна цікава історія, яку варто розглянути, стосується його особистого досвіду просвітлення. Садхгуру розповідає, що він сидів на пагорбі Чамунді і раптово відчув, як його свідомість почала розширюватися. Садхгуру розповідає, що він сидів на пагорбі Чамунді і раптово відчув, як його свідомість почала розширюватися. У той момент я більше не був лише собою. Моє тіло та розум злилися з усім навколо. Я був травою під ногами, небом над головою і кожною частинкою Всесвіту. Це опис просвітлення, моменту, коли він усвідомив єдність всього сущого. Ця історія є яскравим прикладом того, як його філософія пов'язана з особистим досвідом, що робить його знання глибоко резонуючими для багатьох людей. Окрім глибоких філософських роздумів, книга «Внутрішня інженерія» Садхгуру містить багато практичних порад, як застосовувати його ідеї в реальному житті. Важливим аспектом цього є йога, як фізична, так і духовна практика. Садхгуру пропонує кілька щоденних вправ, які допоможуть зберегти гармонію і баланс. Одна з ключових практик – це медитація. Він підкреслює, що медитація – це не просто спосіб заспокоєння розуму, а також метод досягнення глибокої внутрішньої тиші. Медитація – це не лише техніка для заспокоєння розуму. Це спосіб зануритися у своє справжнє «я» і відчути гармонію з навколишнім світом. Практика медитації може займати лише 10-15 хвилин на день, але її ефект буде суттєвим для нашого внутрішнього стану. Садхгуру рекомендує медитувати вранці, щоб налаштувати свій розум і тіло на продуктивний і спокійний день. Навіть коротка сесія медитації допомагає зменшити рівень стресу і створює основу для більш усвідомленого і спокійного життя. Щоб це було більш очевидно, Садхгуру також наводить приклади людей, які завдяки медитації змогли змінити своє життя. Він розповідає про одного свого учня, який, будучи зайнятим бізнесменом, не міг знайти час для себе. Проте після початку регулярної практики медитації цей чоловік відчув різку зміну у своєму внутрішньому стані. Він приходив до мене і казав: «Я завжди гнався за чимось у житті, але медитація дала мені відчуття, що все, чого я шукав, було завжди всередині мене». Цей приклад показує, що медитація – це не про відхід від життя, а про більш усвідомлене та гармонійне проживання кожного моменту.
Ще одна практична порада від Садхгуру – це турбота про своє тіло. Він вважає, що тіло – це інструмент, через який ми можемо досягати гармонії та радісного стану. Йога допомагає не лише підтримувати фізичне здоров'я, але й служить ключем до управління нашими емоціями і енергіями. Ваше тіло – це найскладніший механізм на планеті. Якщо ви навчитеся керувати ним правильно, ваше життя стане набагато гармонійнішим. Щоб краще використовувати своє тіло, Садхгуру радить практикувати прості вправи йоги, які доступні кожному. Він говорить про необхідність знаходити час для фізичних вправ, навіть якщо це лише кілька хвилин на день. Завдяки цим вправам ми можемо навчитися краще розуміти свій організм і налаштовувати його на правильну роботу. Однією з таких технік є дихальні вправи або пранаяма, яка допомагає не лише зняти стрес, але й налаштувати енергетичні потоки в тілі. Коли ваше дихання під контролем, ви здатні контролювати не лише фізичний стан, але й свої емоції. Пранаяма, згідно з вченням Садхгуру, є потужним інструментом для досягнення внутрішньої гармонії. Вона допомагає налаштувати потік енергії в тілі, що безпосередньо впливає на нашу здатність керувати емоціями і думками. Це проста, але ефективна практика, яку можна виконувати в будь-який час дня. Ще один приклад з книги – це історія про одного з учнів, який почав практикувати пранаяму і відчув істотні зміни в енергетичному стані свого тіла. Ця техніка допомогла йому знайти більше спокою і внутрішньої сили, навіть у найнапруженіші моменти. Після глибоких філософських ідей про карму, йогу та внутрішню трансформацію, Садхгуру в своїй книзі пропонує практичні інструменти, які кожен може використовувати для досягнення внутрішньої гармонії. Він наголошує, що для того, щоб повністю інтегрувати ці ідеї в повсякденне життя, потрібно регулярно практикувати прості, але ефективні техніки. Однією з таких технік є Шамбхаві Маха Мудра, яку Садхгуру вважає ключовим елементом для гармонізації енергій у тілі. Він пояснює, що ця практика допомагає досягти балансу між внутрішнім і зовнішнім світами. За допомогою спеціальних дихальних технік та медитації людина може налаштувати свою енергію на більш спокійний і зосереджений стан. Шамбхаві Маха Мудра – це інструмент, який відкриває шлях до глибокого внутрішнього перетворення. Це технологія, яка допоможе вам бути в гармонії з усім, що вас оточує. Ця практика особливо корисна для тих, хто хоче позбутися постійного відчуття стресу і знайти більше спокою в повсякденному житті. Садхгуру наголошує, що навіть 10 хвилин на день цієї техніки можуть суттєво змінити внутрішній стан людини.
Садхгуру також говорить про важливість усвідомленості. Він підкреслює, що без усвідомленості наші дії не мають справжньої сили. Бути усвідомленим означає бути повністю присутнім у кожному моменті життя. Коли ви усвідомлюєте кожен свій крок, кожну свою думку, ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте творцем свого життя. Це стосується всіх аспектів життя, від щоденних справ до прийняття важливих рішень. Садхгуру говорить про те, що усвідомленість – це ключ до звільнення від автоматичних реакцій, стресу і негативних емоцій. Він наголошує, що для того, щоб розвивати цю якість, потрібно не лише медитувати, але й практикувати увагу протягом усього дня. Ще однією важливою темою, яку розкриває Садхгуру, є сила наміру. Він пояснює, що кожна наша дія повинна мати чіткий намір, і саме цей намір формує наші результати. Коли ви ясно визначите, чого ви прагнете, і спрямовуєте всю свою енергію на це, світ почне змінюватися відповідно до вашого наміру. Садхгуру закликає бути свідомими не тільки своїх дій, а й своїх бажань та цілей. Він говорить, що коли ми чітко усвідомлюємо свої бажання, це допомагає не лише досягти їх, але й відчути гармонію з усім, що відбувається навколо нас. У книзі Садхгуру багато уваги приділяє темі внутрішньої тиші. Він говорить, що справжня мудрість і радість приходять тоді, коли ми навчимося бути в тиші не лише зовні, а й всередині. Справжня тиша – це не відсутність звуку. Це глибоке внутрішнє сприйняття, яке допомагає нам бачити світ таким, яким він є. Садхгуру стверджує, що внутрішня тиша – це простір, у якому можна почути себе справжнього, зрозуміти свої справжні бажання і потреби. Вона допомагає очистити розум від постійного потоку думок і емоцій, даючи змогу відчути спокій навіть у найбурхливіші моменти життя. Для того, щоб досягти цієї тиші, Садхгуру пропонує медитативні практики, які допомагають зупинити постійний внутрішній діалог. Він наголошує на важливості регулярної практики. Навіть кілька хвилин щоденної тиші можуть мати глибокий ефект на загальний стан нашого розуму і тіла. Садхгуру описує йогу як процес, що інтегрує тіло, розум і дух. Він пояснює, що йога – це не лише фізичні вправи, а глибокий духовний процес, який допомагає поєднати всі аспекти нашого існування в гармонійну єдність. Йога – це союз. Це не тільки гнучкість тіла, а й гнучкість розуму та духу.
Він підкреслює, що багато людей сприймають йогу як лише набір фізичних вправ, але насправді йога допомагає досягти глибокого внутрішнього спокою та розуміння того, що ми є частиною чогось більшого. Це процес, який дозволяє відчути єдність зі світом і знайти своє місце у ньому. Окрім медитації та пранаями, Садхгуру пропонує ряд технік для гармонізації тіла, таких як сур'я намаскар, вітання сонцю, яка допомагає підготувати тіло до більш глибоких практик йоги. Ще одна важлива тема книги – це вплив наших думок на реальність. Садхгуру говорить, що наші думки і емоції формують те, як ми сприймаємо світ і як на нас впливають обставини. Ваш розум – це інструмент, який може створювати або руйнувати ваш світ. Все залежить від того, як ви ним користуєтеся. Він наголошує, що потрібно навчитися контролювати свій розум, а не дозволяти йому керувати нами. Коли ми стаємо свідомими своїх думок, ми можемо навчитися змінювати їх і тим самим впливати на своє життя. Садхгуру радить почати з усвідомленості, спостереження за своїми думками без оцінки і поступово вчитися керувати ними. Однією з ключових ідей є те, що кожна думка має силу створювати реальність, і якщо ми навчимося фокусуватися на позитивних думках, це змінить наше життя. Однією з найважливіших тем книги є ідея свободи від обмежень розуму. Садхгуру наголошує, що багато з наших страждань походять від обмежуючих переконань і шаблонів мислення, які ми самі створюємо. Ми часто прив'язані до минулого або переживаємо через майбутнє, втрачаючи здатність жити в теперішньому моменті. Свобода – це не стан, коли зовнішні обставини вас не стримують. Свобода – це стан, коли ви не прив'язані до обмежень свого розуму. Садхгуру розповідає, що для того, щоб досягти справжньої свободи, необхідно розірвати ланцюги старих переконань і почати мислити більш усвідомлено. Він пропонує працювати над тим, щоб вийти за рамки власних уявлень про себе, відкрити нові горизонти мислення та досвіду. Його підхід полягає у тому, щоб вчитися керувати своїм розумом і не дозволяти йому обмежувати наші можливості. Для цього важливо регулярно практикувати медитацію, усвідомленість і перебувати в тиші, щоб отримати більше ясності та спокою. Коли ви звільняєте свій розум від обмежень, світ починає здаватися безмежним і можливості стають нескінченними.
Наприкінці своєї книги Садхгуру часто повертається до теми єдності з усім сущим. Він стверджує, що наша справжня природа полягає в тому, що ми є частиною всього, і кожна наша дія впливає на світ навколо. Ви не окреме я, а частина цілого. Усвідомте це, і ви відчуєте глибокий зв'язок з усім, що вас оточує. Ця думка підкреслює його філософію про те, що щастя і гармонія можливі тільки тоді, коли ми перестаємо сприймати себе як окремих від світу. Садхгуру заохочує читачів розвивати в собі це усвідомлення через медитацію, йогу і спостереження за природою. Він говорить, що, відчувши єдність з усім навколо, ми зможемо жити більш усвідомлено та радісно. Однією з важливих практик для досягнення цієї єдності є щоденне спостереження за своїм диханням. Це проста, але ефективна практика, яка допомагає нагадати нам про наш зв'язок з життям і природою. Кожен вдих – це подарунок від Всесвіту. Кожен видих – це ваша подяка світу. Отже, ми розглянули основні ідеї та філософію, яку Садхгуру виклав у своїй книзі «Внутрішня інженерія». Це більше, ніж просто книга про йогу чи медитацію. Це керівництво до глибокого усвідомлення себе, своїх думок, емоцій та енергії. Книга пропонує нам інструменти для того, щоб трансформувати не тільки наші тіла, але й розум і дух. Ключові ідеї, які ми обговорили, наголошують на важливості самотрансформації як єдиного способу подолання життєвих труднощів, йоги як інструменту не лише для фізичного здоров'я, але й для досягнення внутрішньої радості, усвідомленості та медитації, які допомагають керувати своїм розумом і емоціями, єдності з усім сущим, яке дає нам можливість відчути глибокий зв'язок із світом і знайти гармонію. Книга закликає нас брати відповідальність за свій внутрішній стан і розуміти, що ми самі створюємо свою реальність. Через практики йоги, медитації, усвідомленого дихання та роботи з енергією ми можемо досягти внутрішньої гармонії і радісного життя. Садхгуру постійно наголошує, що все, що нам потрібно для щастя, вже є всередині нас. Ми не повинні шукати зовнішні джерела для радості чи задоволення. Нам потрібно просто заглянути всередину і знайти цей безмежний потенціал. Ваша справжня сила у вашій здатності керувати своїм життям і знаходити радість у кожному моменті. Наприкінці я хочу закликати вас задуматися над цими ідеями та спробувати застосувати хоча б деякі з них у своєму житті. Практикуйте йогу, медитацію або просто спостерігайте за своїми думками і емоціями. Це може стати першим кроком до глибоких змін і досягнення внутрішньої радості.
На нашому каналі є багато духовних практик і медитацій, які ви можете використовувати для будь-яких потреб, для зняття стресу, покращення настрою або просто для досягнення внутрішнього спокою. Підписуйтеся, якщо вам цікаві ці теми, і залишайте свої коментарі. Чи сподобалася вам нова рубрика? Ми будемо раді почути вашу думку. Також напишіть у коментарях, яку книгу ви хотіли б почути в наших наступних випусках. Дякую за те, що були з нами сьогодні. До нових зустрічей на каналі Затишний Всесвіт Спокою.